Всім доброї години та міцного здоров'я. У нас поповнення на місце. Так, наша сім'я складається з чотирьох самиць. Дві чорні зонарні, лимонний самець. Ти що тут робиш? А ну йди до своїх. Отако. Все, все, все. І жовте, бачу, є. І чорне. Пастель, стандарт і перламутр. А загалом чорнозонарна і лимонний самець нам народили дев'ять нутринят. Як для первістки, ну просто чудовий результат. Просто чудовий результат. Це ти на мене речиш? О, це не добре. Ну все. Я тебе почув. Ближче підходить не буду. Не буду, не буду. Може, ще й буре якесь буде, чи ні? А то ми з часом побачимо. Ну все. Все. Ти мене боїшся, я тебе. Все, я потихеньку йду назад. Ой, показую. Це сестрички також будуть народжувати. Стандартна, золотиста. Це замазурко, лимон. І дві чорні зонарні. Одна з них привела. Різні кольори. Це ж треба різні забарвлення. Сам не очікував. Ну, коричневого і пас, і, і перламутру точно не очікував. Жовтих стандартів і чорних зонарних, ну ще буренького міг би очікувати. Так, що тут маємо? Маємо. Маємо, що маємо. Самиця вже в охоті і самиця її вже покрила. Це пройшло, я не знаю, там. Ну, хай години чотири після щеніння. Чи буде запліднення, дізнаємось через чотири місяці. А поки що, поки що такий от результат у нас.